Це може трапитись і з вами.
Вибачте, що змусила вас чекати.
Нічого страшного.
Отже, я слухаю вас.
Я хочу купити квиток на літак до Фіджі.
Коли ви плануєте відлетіти?
Сьогодні.
Прошу вибачення, але на цей місяць квитків вже немає.
На місяць?
Зараз сезон. Бажаєте забронювати квиток?
Ні, не варто. Я спробую в інший спосіб. Дякую.
Закінчується посадка на рейс до Чикаго. Займіть свої місця.
Дякую. Вперед до міста вітрів. Вітаю.
Вітаю.
Привіт. Вітаю. Сестри.
Мамо, це ж він. Чому він тут? Не крути головою.
Прошу всіх вийти. Автобус зламався. Вибач, синку.
Його батько ніби як з Чикаго.
Ні-ні-ні. Його дантист з Пенсаколо, а батько із Демойна.
Тоді навіщо він їде до Чикаго?
Не їде він до Чикаго, він нікуди не поїде. Спочатку він з'ясує стосунки із Меріл.